Сторінка 84. Різдвяна пісня в прозі. Скорочена. Куплет перший. Привид Марлі. Але ж бо й скнарою був цей Скрудж. Вичавлювати соки, витягати жили, забивати в труну, загарбувати, захоплювати, заграбастувати, вимагати. Все це чудово вмів старий грішник, наче був не людиною, а кременем, таким холодним і твердим, що нікому жодного разу в житті не вдалося висікти з його кам'яного серця бодай іскру жалю. Потайний, замкнутий, самотній, він ховався у свою раковину, як устриця. Душевний холод заморозив із середини старечі риси його обличчя, загострив гачкуватий ніс, заморщив шкіру на щоках, склав ходу, змусив посиніти губи і почервоніти очі, зробив крижаним його скрипливий голос. І навіть жилаве підборіддя, рідке волосся і брови, здавалось, укрилися паморозю. Він скрізь приносив із собою холод. Присутність Скруджа заморожувала його контору в літню спеку, і він не дозволяв їй розмерзатися ні на дещицю навіть на Різдво. Спека чи холод на дворі Скруджа це не переймало. Жодне тепло не могло його обігріти, і жоден мороз його не пробивав. Найлютіший вітер не міг бути злішим від Скруджа, найзапекліша заметіль не могла бути такою жорстокою, а проливний дощ таким нещадним. Негода нічим не могла йому дошкулити. Злива, град, сніг мали тільки одну перевагу над Скруджем. Вони нерідко сходили на землю зі щедрістю, а Скруджеві щедрість була невідома. Ніхто ніколи не зупиняв його на вулиці радісним вигуком: «Любий Скрудже, як поживаєте? Коли завітаєте до нас?» Жоден жебрак не насмілювався простягнути до нього руку про милостиню. Жодна дитина не наважувалася запитати в нього, котра година. І за все життя жоден перехожий не попросив його вказати дорогу. Здавалося, навіть собаки, поводирі сліпців розуміли, що він за людина. І, завваживши його, спішно тягнули господаря в перші ліпші ворота, що траплялися на шляху, а тоді довго виляли хвостом, ніби кажучи, краще вже не мати очей, аніж бути лихим на око. І ви гадаєте, Скрудж цим переймався? Ані скілечки. Він ішов по життю, цураючись усіх. І ті, хто його добре знав, вважали, що йому навіть якось солодко відлякувати найменший прояв симпатії до себе. Скрудж меланхолійно пообідав у меланхолійній таверні, де він обідав зазвичай, переглянув усі газети, які лише там були, і, скоротавши решту вечора за прибутково-видатковою книгою, пішов додому спати. Він мешкав у квартирі, що належала колись його покійному компаньйонові. Це була похмура анфілада кімнат, що займала частину невисокого похмурого будинку в глибині двору. Будинок цей звели якось неправильно, так що мимоволі спадала на гадку, ніби колись, на зорі своєї юності, він випадково забіг сюди, граючись з іншими будинками в піжмурки, і так тут і залишився, не знайшовши шляху назад. Тепер це був дуже старий будинок і дуже похмурий, тож у ньому, крім Скруджа, ніхто не жив, а всі інші приміщення винаймали під контори. У дворі було так темно, що навіть Скрудж, який знав там кожен камінчик, мусив пробиратися навпомацки. А перед дверима клубився такий густий туман і лежав такий товстий шар інею, немов сам злий дух негоди сидів там, поринувши у важкі думи. А тепер поясніть но мені, як могло трапитися, що Скрудж, устромивши ключа в замкову щілину, раптом побачив перед собою не молоток, який, до речі кажучи, за цей час жодним чином не змінився, а обличчя Марлі. Так, обличчя Марлі. Воно не тонуло в непроникному мороку, як усі інші предмети в дворі, а навпаки випромінювало примарне світло, наче гнилий оман у темному льоху. Воно не виражало ні люті, ні гніву, а дивилося на Скруджа точнісінько так само, як дивився на нього покійний Марлі за життя, сунувши свої окуляри на бліде, як у мерця, чоло. Лише волосся якось дивно ворушилося, немов на ньому віяло жаром із гарячої печі. А широко розплющені очі дивилися зовсім нерухомо, і це в поєднанні з трупним кольором обличчя вселяло жах. І все ж не так вираз цього обличчя був жахливий, як щось інше, що було наче поза ним. І я прийшов сюди цієї ночі, щоб повідомити тобі, що для тебе ще не все втрачено. Ти ще можеш уникнути моєї долі, Ебенезере, бо я попросив за тебе. Ти завжди був мені другом, сказав Скрудж. Дякую тобі. Тебе навідують, продовжував привид. Ще три привиди. Тепер і в Скруджа відвисла щелепа. То про це ти попросив, Джейкобе? І в цьому моя надія? Тремтячим голосом запитав він. У цьому? Тоді, може, краще не треба, сказав Скрудж. Якщо ці привиди не з'являться тобі, то ти підеш моїм шляхом, сказав привид. Отже, чекай на першого привида завтра, як тільки проб'є першу. А чи не можуть вони прийти усі одразу, Джейкобе? Нерішуче запитав Скрудж, щоб уже скоріше з цим покінчити. Чекай на другого привида наступної ночі, також о першій, а третього на третю добу опівночі, з останнім ударом годинника. А зі мною тобі вже не доведеться більше зустрічатися. І для свого ж блага запам'ятай усе, що сталося з тобою сьогодні. Відтак привид позадкував до вікна І одночасно з цим віконна рама почала помалу підніматися. З кожним його кроком вона піднімалася все вище і вище. Коли він дійшов до вікна, воно вже було відчинене. У другому куплеті автор за допомогою фантастики показав минуле Скруджа. Герой зустрівся з першим привидом, духом давнього Різдва, тобто духом минулого, який допоміг Скруджеві озирнутися на свій життєвий шлях. Він пригадав усе, що любив, що цінував і від чого відмовився заради грошей. Але чи можна вважати золото справжнім багатством?